Підготовлюємо ґрунт до посіву озимих зернових, а точніше озиму пшеничку будемо сіяти. Ну що, хлопчики та дівчатка, господарюємо на нашій землі, яку ми захищали і захищаємо. Хлопці зараз боронять далі. А у нас, якщо вже не на фронті, то у нас йде боротьба за урожай. Трошки господарюємо, зібрали соняшник і тепер будемо підготовлюємо ґрунт до посіву озимих зернових, а точніше озиму пшеничку будемо сіяти. Ну що, соняшник зібрали, наш Lidea Цейлон. Тепер підготовлюємо ґрунт до наступної культури. А сіяти ми будемо в нашому селі Подвірне після соняшника пшеницю озиму Донован. Так що працюємо на урожай. До речі, цейлончик наш на даній ділянці, цейлончик показав урожайність Чернівецька область, село Подвірне, це південна частина Чернівецької області, два, дві тони шістсот п'ятнадцять кілограм в заліку, сім процентів вологості. Всім миру та добра і гарних врожаїв!